Доброго ранку, дорога українська поетична родина. Доброго ранку, поети, поетки. Доброго ранку, читачі та читачки, всі любителі української поезії, українського слова, всі любителі України. Вітаю вас із чудового сонячного міста Нетішин, яке славиться не тільки стратегічним об'єктом, яке славиться неймовірно красивими садами, квітами, лісами навколо, яке славиться працьовитими, завзятими людьми, а також поетами. Друзі, мушу вам зізнатися, що маю вдома два шпигуни двох- і чотирьохрічного віку. Щоб їхній день був вдалий, вони встають дуже рано. Тому я вирішила вийти з квартири і підшукати місце, де е, зустрітися з вами для наших читань. Ось я вибрала таке місце дитячого садочку. Дітки сьогодні відпочивають. Думаю, е, ніхто не буде проти, якщо тут ми з вами поспілкуємось, щось почитаємо, за щось подякуємо і, звісно, щось попросимо. Тож вітаю! Сьогодні двадцять сьоме квітня, і я, Тетяна Волошина, долучаюся до поетичного волонтерства. Перш за все, звісно, хочу подякувати за цей чудовий, неймовірний ранок Господу Богу, за те, що ми живі, за те, що ми зустрілися. Дякую, що минула ця ще одна пекельна ніч.
Дякую Богу, що ми вижили під цим бомбардуваннями. У нас також півночі була сирена, півночі була тривога. Всі переживали, молилися за нас, за наших воїнів, за наше П П О і просили Бога зустріти цей ранок, і ми його зустріли. І дякую нашим воїнам, які тримають це небо. Друзі, хочу розпочати з вірша, як я його назвала, вірш молитва, немого, моєї е, чудової подруги, е, прекрасної людини, неймовірно талановитої поет, поетеси Світлани Сащук із її книги «Інша». Не захекуйся, човне молодо, небо справа, ліворуч дно. Якщо стане, мій Боже, голодно, будь хлібиною і вином. По воді крізь туман до берега, під грудиною хрест дощів. Якщо скажеш, вернуся березнем із ключем твоїм у душі. Всі слова, уже кимось мовлені, ходять хвилями по ріці. Як не літер, сипни зерна мені, щоб защедрилось у руці. Світлана Сащук. Друзі, маю прохання до вас. Будь ласка, під цим відео будуть розміщені посилання на збори для наших захисників. Долучайтеся, підтримуємо наших воїнів, підтримуємо нашу Україну, разом наближаємо перемогу. Повірте, без нас нічого не буде, бо Україна, бо держава – це і є ми. Давайте ж будемо нести, нести свій фронт там, де ми є зараз, і допоможемо тим, чим ми в змозі допомогти. Будь ласка, жертвуйте, долучайтеся до зборів, пишіть посилання під цим е, відео на ваші збори. Пишіть посилання на петиції. Я, з вашого дозволу, розміщу петицію про присвоєння Героя України моєму односельчанину, який загинув у свої неповні двадцять п'ять років, загинувши, залишивши піврічного сина. Будь ласка, підпишіть петицію моєму односельчанину.
Дякую ще раз нашим воїнам. Долучайтеся до зборів, любіть наших воїнів, любіть живих і любіть тих, хто повертається і вже повернувся на щиті. Мій вірш. Повертаються на щиті наші хлопчики золоті, наша совість і наша міць. Під хрестами нема вже місць. Вчора там, а сьогодні тут. Знов солдат не несе, не йде, несуть. Завтра теж у селі таким. Чорна хустка пасує всім. Ані сліз, ні зітхань нема. Тільки мати стоїть німа. Хто б сказав наперед, що так, то лягла б і сама під танк. В небі ключ журавлиний, ген, хоч би день без отих сирен. Повертаються ж на щиті наші хлопчики золоті. Такий сумовитий вірш, сумовитий час, друзі. Але ж все, все, пропоную не падати духом, підбадьорувати один одного і донатити, донатити і донатити. Для нашого ж майбутнього, для нашої безпеки, для нашої перемоги. Знову мій. Не падай духом, світ бо ще стоїть. Хоч похилився, Бог його тримає. Вже стільки років і тисячоліть ніхто й не знає. Ще будем жити, весни ще шумлять, ще попід тином півні рано піють, околицями лине сміх дівчат і жито сіють. Чого ще треба? Хліб, весна і спів. Хіба краплину віри у високе, та у дворах побільше дітлахів блакитнооких. Не падай духом, не падаймо духом, друзі. Дякуємо Богу, дякуємо нашим воїнам, дякуємо всім волонтерам, усім всім, хто своєю краплинкою, своїми справами, діями наближають нашу перемогу.
Друзі, дуже люблю поетесу Світлану Сащук. Коли відкриваєш її книгу, от хотіла вибрати декілька віршів, неможливо це зробити, тому що вони просяться навперебій, самі вірші, щоб їх озвучити, зачитати. Вони живі, вони живі, вони всі стукають до серця. Але все ж таки я вибрала ще декілька разів і хочу декілька з них, і хочу поділитися, ну просто неймовірною поезією з вами. Не угледиш, їй немає меж. Осторонь взирай на ті простори. Річка літ любов'ю пожеж по драбині утікає вгору. Не торкайся, не твої човни. Дно холодять на киплячу воду. Не пора. Тривож собою сни. День паси, допоки є погода. Серп гостри у колосі жнива, капне піт на пересохлі жорна, як скрипить, душа іще жива, хай шкребе, аби була не чорна. Стрімко, вширно гонить течія, скибами віки допір незнані, вічна брама небо відчиня, увіходять звані і незвані. Не торкайся. Видиш, ще не час. У лампаду долилося масла, путь оця все відає про нас. Бережи свічу, аби не згасла. Це правда. Час нікого не лікує, не зцілює, не гоїть і не чує, не тішить, не притуплює, не гріє, не любить, не шкодує і не вміє загладжувати те, що загрубіє, і тисне, як келоїдний рубець. Зайде у сни, там муляє, малює, заповнить все, а потім загартує. Це правда, час нікого не лікує, а вказує, куди і хто прямує, відмірює початок і кінець.
Дякую Світлані Сащук за її слово, яке торкається душі, і вірш, який найбільше мені сподобався, вірш, який мають, напевно, що знати всі на пам'ять. Відомі істини. Життя не всіх однаково гойдає. І перший гриб не завше боровик. Дверима світ себе не зачиняє. Всю правду не сховати в черевик. Чуже нещастя щастя не приносить. Курчат на осінь зватимуть курми. Зламати ногу легко де не просять. Один – нікого, двоє – буде три. З початком дня вузлів нав'яже нитка. Кінець весни іще не цілий рік. Не зцілить душу срібняків калитка. Чужа ряднина не зігріє бік. <clears throat> Останнє завше ділиться на двоє. Синиця є, не треба журавля. На роздоріжжі крайні тільки двоє. Де рід лежить, отам твоя земля. Світлана Сащук. Дякую.
Доброго ранку. А скажіть, будь ласка, чого ви...
Доброго ранку. Я перепрошую, я вийшла в ефір, будь ласка, можна я посиджу тут?
А чого в садочку?
Е, ну, знайшла місце, щоб люди не заважали.
Е, Так справа в тому, що в нас звідси не можна ефіри вести, тому що це дитячий садочок і тут підвальне приміщення сховище.
Ага. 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 Добре, я ще хвилиночку і піду, добре?
Добре, добре.
Угу. Дякую вам. Ви були в прямому теж ефірі.
Тим більше тут кругом, тим більше тут кругом камери стоять.
Ну, та й що ж?
Ні, вам нічого, а з мене спитають, чому тут людина веде трансляцію з садочка, розумієте?
Ага. Ага. Тут стіна тільки.
Це наказуємо.
Угу.
Стіна, камера он звідси б'є.
Угу. Добре, я хвилиночку зараз. Ви теж були в ефірі. Дякую вам.
Причому тут я в ефірі, я про вас говорю.
Трішечки у нас такі складності виникли, друзі. Але ж ми все ж таки завершимо. Ну, кажуть, що тут в садочку якби не мали права вийти в ефір, але ж тут за поруч лише стіна. Зараз ми хвилиночку і завершимо. А завершити я хочу своїм віршем, своїм улюбленим. Я бачила Бога. Я бачила Бога. Придивно, процідить агност. Кивне головою, всміхнувшись лукаво, безвірник. Я ж правду сказала. У місці, де пил і хаос, розквітнули стіни.
Я бачила Бога. Він сів на березову віть, співав спозаранку, виманював голосом душу. Його на горбучку, де приліс бентежно стоїть, недільний день слухав. Я бачила Бога, мільйон не повторю. То він. Про це нашептала під вікнами церкви калина. Я бачила Бога, коли посміхнувся мій син в очах мого сина. Доброго ранку, друзі, і доброго вам дня, без тривог, без сирен. Хай все, що ви задумали, запланували на сьогоднішній день, вам вдасться. Дякуйте Богу за цей день. Дякуйте Збройним силам України. Дякуйте всім, хто поруч. Обіймайтеся, бережіть себе. До нових зустрічей!